У Дніпрі по вулиці Академіка Янгеля, п'ятнадцять співробітники комунальної служби замінили запірну арматуру на стояках центрального опалення. Ці роботи були запланованими.
Один стояк э, был вышедший из строя за счет запорной арматуры, там э, был нерабочий кран. Э, второй э, забитая врезка. Это делается для того, чтобы в аварийной ситуации возможно было перекрыть отдельно стояк, не перекрывая дом, дабы не страдали другие жильцы.
Під час робіт будинок на вулиці Янгеля довелося відключити від водопостачання. Відомо, що воду мешканцям повернули одразу після закінчення ремонту.
Это было э, остаточное количество воды, которое физически невозможно слить до пол- э, полного. Вот.
Стояк центрального опалення, на якому провели ремонт, обслуговує п'ять квартир. Зазначимо, що подібні роботи проводяться аварійною службою міста щодня з метою забезпечити дніпрян комфортом у холодну пору року.